Чому не можна спалювати листя? Від спалення листя забруднюється повітря. Це шкодить здоров'ю людини. Зникають різні тваринки, такі як зайці, їжаки, дрібні плазуни. Також змінюється клімат та зменшується родючість ґрунту. Замість спалювання листя краще компостувати. Компост – це органічні добрива, які виготовляють із відходів тваринництва, відходів рослинництва, відходів деревини та побутових відходів.
Це міні-компостна яма. Вони бувають різних розмірів. Це найкращий спосіб позбутися сухої трави. А головне – з користю, оскільки ви зможете використати її на полях.
Компостуйте, а не спалюйте. Бережіть наших маленьких друзів. Ми, дружина юних рятувальників пожежних, маленька перерва.
Наші роботи ви можете переглянути нижче під відео.
Приєднуйтесь до нас!
До нас!